Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу прибрати перешкоди на шляхах у Валерія Залужного на перемогу. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи є перешкоди у Валерія Залужного на перемогу над росіянами. Так, туз кубків — це добре. Перешкоди трошки є. Що заважає отримати перемогу якмога швидше? Карти кажуть, що дуже залежить від партнерів, від домовленості, чи будуть вони виконувати. І всі домовленості вони виконають. Дадуть все, що він у них просить, все, що домовлялись, все отримає. Але пізніше. І там конфлікти з цього приводу, з цього, з цього приводу конфлікти. І магічний вплив, щоб вирішувати, давати, не давати цю зброю, що він просить. Проблема тільки в зброї. І щоб це було якмога швидше, є вибір, і вищі сили допомагають. Тобто є ті, що за, ті, що проти. Ті, що проти, це шпигуни-предателі. Так, в минулому також були перешкоди. Зараз для оцієї перемоги темні сили закривають постачання. Не вистачає, не вистачає, нема чим воювати, мало. Бистро закінчується. Ось і все. Це такі перешкоди. В підвішеному состоянии. Треба прибирати перешкоди. Рицарь Пентаклей і сам за себе. Тобто він здобуде перемогу в будь-якому випадку. Дадуть йому зброю, не дадуть. Все одно перемога за нами. І в нього внутрішній вогонь, він воїн, і це як талант військовий. І він йому, він нікого не слухає, там він слухає своє серце і робить те, що йому по серцю. І це запорука його успіху, запорука нашої перемоги. Все вийде. А оці темні сили заважають, не дають щось, не дають. Прибираю всі перешкоди, заперечую, що нема чим воювати. Трошки дадуть, воно більш швидко закінчується, все, опять передишка, росіяни там якось відновлюються за цей період. Заперечую всі перешкоди, прибираю. Заперечую, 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 заперечую.
Так. Собака прийшла, допомагає нам. Заперечую. Це залишаємо. Вищі сили на нашому боці. Бачите, вийшло два верховних суду, що допомагають, контролюють ці процеси, щоб не було оце повішене, що затягують. Затягують ситуацію навмисно. Це жахливо. Заперечую, що не дають людині чим воювати, але хочуть, щоб він переміг. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Валерія Залужного. Прошу прибрати всі перешкоди на його шляхах, щоб він переміг російську армію. Прибираю всі затримки, всіх зрадників, всіх, хто заважає. Те, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Всі перешкоди їх на їх голову повертаю. Та буде так, відкриваю Залужному шляхи на перемогу. Буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Так. Давайте ще раз подивимось, чи залишились ще якісь перешкоди. Чи залишились ще якісь перешкоди у Валерія Залужного на перемогу, щоб перемогти росіян? Чи щось ще йому заважає? Скажіть, ще щось заважає? Темні сили. Не вистачає ресурсу. Дуже гарні воїни, професіонали. Йде бої йдуть. Верховний суд вийшов знову. Божий захист є. Так, які ще перешкоди, які ще у нього на шляхах на перемогу? Є цей магічний вплив є, який закриває шляхи на ресурс, на отримання оцього ж зброї. Всі відьмаки і відьми повиходили, зараз поприбираємо. Все дадуть. Все дадуть. Сонце, десять чаш, праздник, перемога. Так, свята перемоги буде. Прибираємо все, що тут заперечую. Заперечую, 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 зраду, заперечую, це залишаю. Новини буде про те, що щось дали ще якусь зброю нам. Заперечую. Шляхи перекривають. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Темні сили прибираю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах у Валерія Залужного на перемогу. Та буде так і так буде.
Давайте ще іншою колодою подивимось. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи є перешкоди на шляхах у Валерія Залужного на перемогу. Покажіть мені, будь ласка. Так, це сам Залужний. Хорошо. Перешкод більше нема. Карта Побєда. Однозначно побєда. В минулому перешкоди були. Новини. Зараз буде багато новин про ці перемоги. Так, на майбутнє. В підвішеному состоянні якесь питання. Питання, коли робити наступ, коли оце що з зброєю. Зброю дають, але ну, постійно, регулярно, стабільно, але не в ту кількості, що нам треба. Мало. Економять. Це перешкода. І навіть в, в такому стані все одно перемогу Залужний здобуде перемогу. Це він, і він поміняє цю долю, тримає. Не доля їм управляє, а він долю склад, ну, складає свою, свою і нашу з вами долю, він, він робить цю долю такою, як потрібно. Воїн, борець, отримає перемогу. Дуже багато смертей, втрати. І нарешті вже це постачання налагоджується. Налагоджується. Так. Що в нас з перешкодами? Це що багато втрат особового складу. Заперечую, щоб воїни не гинули. Щоб залишались, щоб виживали. Заперечую. Потім стабільність хай буде. Все повішено, цю прибираю, заперечую. Це заперечую. Це все добре. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці. Дякую за допомогу, за захист Валерія Залужного, всіх українців, всіх воїнів українських. Прошу вищі сили захисту для війська Залужного, для самого Валерія Залужного. Прошу прибрати всі перешкоди на перемогу над росіянами. Прошу захистити воїнів, щоб не було втрат, щоб не було жертв серед українських військових. По Верховному суду та буде так, бережіть кожного воїна, вищі сили. Оберігайте, щоб хлопці вижили всі і повернулись додому з перемогою і неушкоджені, і здорові. По Верховному суду буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дякую за донати.